Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь святого пророка Ілії. Святий пророк Ілія відомий як ревнитель по славі Божій. Святий пророк Ілія жив 3000 років тому назад, приблизно, в 9 столітті до Рождества Христового. Коли в Ізраїлі царював Соломон, могутній цар, була сильна велика держава, але Соломон помер, і ізраїльська держава розпалася на дві частини. В одну частину війшло 10 поколінь, і вона почала називатися Ізраїль. І нею керував раб царя Соломона Ієровоам, його ім'я Ієровоам. А друга частина була держава, яка називалася Іудея. І туди входило два покоління. І нею керував син Соломона Ровоам. І так сталося, що між ними була велика ворожнеча. І вони так ненавиділи один одного, що не могли навіть зустрітися один з одним. Але храм знаходився в Єрусалимі для всіх євреїв, які жили на земній кулі. З усіх кінців земної кулі в певні часи люди приходили в Єрусалимський храм і там приносили жертви і звершували свої релігійні обряди. І з Ізраїля люди також приходили в Єрусалим для звершення своїх духовних потреб. І Єровоам почав ревнувати. Він почав підозрювати людей, що вони йдуть в Єрусалим і зраджують йому цим. І він рішив завести іншу релігію. Вони почали розповсюджувати язичество.
Він вилив двох золотих телят, які були колись, коли євреї були в Єгипті, то єгиптяни кланялися золотим тільцям. І він вилив таких тільців і сказав людям: от ваш Бог, ідіть і поклоняйтесь йому. Потім завели інші ідолопоклонства. І таким чином люди повернулися душою своєю від істинного Бога до ложних богів. Господь, який не хоче смерті грішника, восхотів цих людей повернути від заблудження до істини і післав в Ізраїль свого пророка, який називався Ілія. Ілія вже пройшов час, вже Єровоама не було, прийшов, його наступники були. Тоді, коли пророк Ілія був в Ізраїлі, пророчество, тоді був царем Ахав, а жінка його Ієзавель. Жінка його принесла з собою ідола, якого звали Ваал. Вона була дочкою сидонського царя, і звідти вона принесла того ідола, якому сидоняни поклонялися. Його звали Ваал. І таким чином в Ізраїлі було розвинуто сильне ідолопоклонство. І святий пророк Ілія почав людям говорити, що ви неправильно робите. Бог є один істинний, який створив небо і землю. А ви поклоняєтеся тому, що зробили ваші руки. Але люди не хотіли його слухати. Тоді святий пророк Ілія звернувся до Бога з молитвою і каже: Господи, щоб ці люди зрозуміли, що Ти є Бог, а не ідоли, то зроби так, щоб на землю не впала капля дождя, поки вони не зрозуміють цього. І Ілія молитвою закрив небо. І небо не дало дощу, ні навіть роса не випадала. І так пройшло 3,5 роки. Земля стала як желізо, небо як мідь червоне. Страждали не тільки тварини, люди, все живе страждало. І кінчилося це все тим, що Господь каже Ілії: іди до Ахава, він тебе вже послухає. І святий Ілля прийшов до Ахава, а Ахав побачив його і каже: це ти, який розвращаєш Ізраїля. А пророк Ілля каже: не я розвращаю Ізраїля, а ти і дім твого батька. Ви залишили істинного Бога і поклоняєтеся творінню людських рук.
Вони говорили між собою, спорили, дискутували і кінчилося тим, що Ілля сказав так: давайте зберемося всі на горі Карміл. Зараз там місто Хайфа, гора Карміл, на березі Середземного моря. Зберемося на горі Карміл, хай прийди ти, хай прийдуть всі люди, хай прийдуть жреці ідольські, і я прийду туди. І вони зійшлися там. Ілля каже: приведіть двох телиць і зробимо два жертвенники. Я зроблю жертвенник своєму Богу, а ви робіть своїм богам. І візьмемо двох телиць, заколемо і принесемо в жертву, але не принесемо вогню. Кожен із нас має собі випросити вогонь з неба від свого Бога. Всі погодилися на це і приготували ті жреці ідольські свій жертвенник, поклали ту телицю заколоту, там розділено на частини, поставили дрова, там все як положено. І почали спорити, хто буде молитися перший. Святий Ілля каже: ви моліться перші, вас багато, я один. Ви скоріше випросите, ви можете, вас дуже багато. Ну і кінчилось тим, що почали перші молитися жреці. Вони з самого ранку почали кричати: «Ваал, Ваал, послухай нас». І вони кричали, кричали до обіду. Вже втомилися, вже сонце припекло. Вони почали мечі свої, значить, винімають ножі і себе почали колоти. Тому що вже сили не було, щоб себе взбодрити. Вони себе мечами кололи і таким чином громче кричали, так, себе стимулювали таким чином. А святий Ілля ще над ними пожартував, каже: кричіть громче, може ваші боги там уснули або чимось зайняті. Ну і вони кричали майже до вечора. І не було ні гласа, ні послушання, так говориться в Біблії. Тобто не було ні відповіді, ні ніякої реакції. Тоді святий Ілля каже їм: довольно перестаньте, тепер я буду молитися. Він взяв телицю ту заколоту, приніс 12 камінів, поставив таких в честь 12 колін Ізраїлевих, поставив дрова на ті каміння, поставив на дрова телицю і сказав, щоб цей жертвенник обкопали широким таким рвом.
Викопали глибокий ров навкруг того жертвенника. Ілля каже: беріть водоноси і несіть з моря води і лийте на жертву. І люди почали носити такими якимось посудинами з моря воду і лили зверху на жертву, лили так, що та жертва плавала в воді, і всі ті рівчаки були заповнені водою. І тоді святий Ілія став на коліна і помолився: Господи, не раді мене, а раді цих людей, які заблуджуються, покажи, що Ти є істинний Бог. І пішли вогонь з неба і попали цю жертву. Святий Ілія тільки закінчив молитву, і з неба зійшов вогонь, і спалив жертву, спалив дрова, спалив каміння, спалив всю ту воду, все, там все згоріло. І люди побачили це чудо і закричали: «Єдин Бог, якого проповідує святий Ілія». І перед тим, як це зробити, ці жертви приносити, Ілія сказав таку умову, що якщо хтось не випросить собі вогонь з неба, то він повинен померти за те, що він проповідує ложних богів. Це по закону Мойсеєву, так написано в законі Мойсеєві, що та людина, яка ображає батька, матір, знущається над ними, повинна бути побита каміннями. Та людина, яка там богохульствує, повинна померти, побита каміннями. І та людина, яка учить про ложних богів, також повинна померти. Так що Ілія, це не було його жорстокість, це було виконання божественного закону, закону Мойсеєвого. І коли жертва Ілія випросив вогонь з неба і жертва згоріла, то ті жреці, їх було 750 чоловік. Вони всі розбіглися між людьми, щоб знали, що їх схоплять і будуть відповідати. Але я сказав людям: хватайте їх, приводіть, нехай відповідають. І зібрали тих всіх ложних жреців, відвели на поток Кісон, там, ну, і таке місце, і святий Ілія всіх їх усікнув мечем.
Після того святий Ілія став на коліна і попросив: Господи, дай нам дощ, щоб земля напилася і люди утолили свою спрагу. І з неба відкрилося, і з неба пішов такий обільний дощ, що промочив всіх людей, напоїв землю. І люди в радості славили Бога за те, що вони через це чудо пізнали, тобто знову повернулися в своє лице до істинного Бога. Святий пророк Ілія являється великим ревнителем по славі Божій. І він і сьогодні молиться перед Богом за тих, хто також ревнує про те, щоб Бог прославлявся в нашому житті, щоб ми не себе прославляли, не когось іншого, а Бога повинна людина прославляти своїм життям. Це є правильне життя, коли ми живемо так, що в нашому житті люди дивляться на нас і кажуть, так, є істинний Бог, який створив небо і землю. Я бачу по житті цієї людини, тому що вона є проповідник, вона є свідок цього істинного Бога. І це свідчення наше про Бога, воно звершується через виконання божественних законів. Коли людина живе не по стихіях цього світу, які сьогодні одні, завтра другі, інтереси у людей також земні, сьогодні одні, завтра інші. А людина живе інтересами неба, інтересами вічності. Ми не забуваємо про землю, ми піклуємося про землю, але ми знаємо, що земля – це є наше місце тимчасового перебування, а вічне життя людини чекає на небі. І земне життя, його якість, вона определяється, наскільки ми предані і любимо Бога. Якщо ми любимо Бога, шануємо Бога, молимося Богу, то Бог дає благословення на наше земне життя, і воно є для нас щасливим, мирним і радісним. Якщо ми не шануємо Бога, якщо ми ображаємо Бога своїми поступками, словами, діями, то Бог не дає своєї благодаті, і наше життя стає важким, складним і наповненим скорбот і хвороб. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми вибудовували своє життя по законам, священним законам великого Бога, свого Творця і Создателя.
Щоб на нашій землі було Боже благословіння, щоб припинилося кровопролиття, щоб припинилася війна, щоб Господь післав і благословив землю нашу миром, щоб ми в мирі, в радості проводили свої дні земного життя, а в майбутньому віці ми сподобалися бути там, де сьогодні знаходиться святий пророк Ілія, який разом з усіма святими прославляє єдиного в Троїці Бога, Безначального Отця, єдинородним Його Сином, всесвятим благим і животворящим Духом, нині і во віки віков. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.